На 10 і на 100. Дециметр, розв'язування рівнянь і задач. Значення. Зменшуване 41, від'ємник 8 помножити на 4, різниця невідома. Тобто 8 множимо на 4 буде 32, 41 мінус 32 буде 9. 56 поділити на 8, відняти 0. 56 ділимо на 8 буде 7, та мінус 0 буде 7. 72 відняти 64 поділити на 8. 64 ділимо на 8 буде 8. 72 мінус 8 буде 60. Скільки? 64. 35 відняти 5 помножити на 7 буде 0. 80 мінус різниця числа 51 і 9. 51 мінус 9 буде скільки? 42. 80 мінус 42 буде 38. 5 множимо на 10 або 10 множимо на 5 буде 50. 3 множимо на 10 або 10 множимо на 3 буде 30. 6 множимо на 100 або 100 множимо на 6 буде 600. 2 множимо на 100 або 100 множимо на 2 буде 200. 3 множимо на 100 буде 300 або 100 множимо на 3 – 300. 10 множимо на 100. Дивимось. Можемо переставити 100 множимо на 10, це буде 1000. 7 множимо на 100, переставляємо, переставна властивість множення, так, у нас є 100 множимо на 7 і дорівнює 700. 9 помножити на 100 або 100 помножити на 9. Тобто, щоб помножити числа на 10, нам достатньо до цього числа справа приписати 1 0. Щоб помножити число на 100, треба до нього справа приписати 2 нулі.
У числі 100 в нас є що? Правильно, в нас є 2 нулі. Отже, 400 мінус 150 буде, звичайно, буде дорівнювати 250. Далі 5 помножити на 100 додати добуток числа 10 та 7. 5 множимо на 100 або 100 множимо на 5 буде 500. Так, до п'ятірки додали 2 нулі, будемо казати так. Якщо є 10 помножити на 7 або 7 помножити на 10, ми кажемо, до сімки додали 1 0, тобто буде 70. 500 мінус 70 дорівнює, точніше плюс 70 додати, дорівнює 570. 9 помножити на 100 мінус 9 помножити на 8. Спочатку знаходимо добуток числа 9 помножити на 8. Буде 72. Або можна було спочатку знаходити 9 помножити на 100. Ну, звичайно, це простіше простого, це буде в нас 900. 900 відняти 72 буде, звичайно, 828. Та запишемо і знайдемо частки за зразком. Розглядаємо. 8 помножити на 10 дорівнює 80. 80 поділити на 8 дорівнює 10. 80 поділити на 10 буде 8. 4 помножити на 10 дорівнює 40. А 40 поділити на 4 дорівнює 10. А 40 поділити на 10 буде 4. Спробуй наступні два виконати самостійно. Можеш зупинити відео. 9 помножити на 10 буде 90. 90 поділити на 9 дорівнює 10. 90 поділити на 10 дорівнює 9. 5 помножити на 10 буде 50. Ми до п'ятірки доставили 1 нулик позаду. 50 поділити на 5 дорівнює 10. 50 поділити на 10 дорівнює 5. Будь ласка, обчисли добутки. Запиши і обчисли частки з дільником 100. 8 помножити на 100 дорівнює 800. 800 поділити на 100 дорівнює 8. 7 помножити на 100 буде 700. 700 поділити на 100 буде 7. 3 помножити на 100 буде 300. 300 поділити на 100 буде 3. 10 множимо на 100 буде 1000, 1000 поділити на 100 буде 10. Щоб поділити кругле число на 10, достатньо в ньому справа відкинути 1 0. Щоб поділити число на 100, достатньо в ньому справа відкинути 2 нулі. Запам'ятай це. Будь ласка, обчисли вирази. Зараз запиши в своєму зошиті всі вирази та обчисли їх значення. Зупиняй відео, ми повернемось, коли ти будеш готовий перевіряти. Ну що, ви приготувалися? Давайте переглянемо. Різниця числа 642 та добутка чисел 3 та 100. 3 множимо на 100 буде 300, 642 мінус 300 буде 342. 379 додати добуток числа 6 та 100. 6 множимо на 100 буде 600. 379 плюс 600 буде 979. Наступне різниця числа 500 та 480 поділити на 10. 500 мінус 480 буде дорівнювати 20. 20 ділимо на 10 буде 2. Добуток числа 9 та 10 додати 510 та розділити все це на 100. Будь ласка, ще раз. Сума числа, яка виражений добутком чисел 9 та 10, та числа 510 розділити на 100. 9 множимо на 10 буде 90. 90 плюс 510 буде 600. 600 ділимо на 100 буде 6. 5 помножити на різницю чисел 560 та 460. 560 мінус 460 буде 100. 5 множимо на 100, отримуємо 500. Сума чисел 180 та 220 поділити на 100. 180 плюс 220 буде 400. Ділимо на 100, отримали 4. Перевір розв'язання рівняння. 100 помножити на х дорівнює 700. Х дорівнює 700 мінус 100. Х дорівнює 600. Подумай, будь ласка, якщо ми будемо розв'язувати, то в нас буде 100 помножити на 600 дорівнює 700. Це неправильно. Треба навпаки 700 поділити на 100 і дорівнює 7. Х дорівнює 7. При перевірці 7 множимо на 100 буде 700. Наступне рівняння. 567 мінус c дорівнює 378.
Це дорівнює 567 додати 378 дорівнює 935. Пробуємо підставити. 567 мінус 935 дорівнює 378. Це неправильно, бо не буде дорівнювати. Нам треба навпаки 567 відняти 378. І останнє. Х помножити на 100 дорівнює 300. 300, х дорівнює 300 поділити на 100, х дорівнює 3. Це рівняння вирішене правильно. Наступне задача. Дорога від Кропивницького до Житомира становить 400 км. На кожні 100 км шляху автомобіль витрачає 8 літрів пального. Скільки літрів пального витратить автомобіль, щоб подолати цю відстань? Скільки дорога від Кропивницького до Житомира? Правильно, 400 км. Давай подумаємо, скільки разів по 100 км буде вміщатися у цій дорозі. Правильно, 4 рази. Що ж робимо далі? Ми розділили 400 на 100, отримали 4 рази по 100 км у 400 км. Далі ми 8 літрів множимо на ці 4 рази. І що робимо? Правильно, отримаємо 32 літри. Отже, 32 літри пального витратить автомобіль за 400 км дороги. Розв'яжи задачу, скориставшись коротким записом. Бригада лісників посадила 370 саджанців сосни. Саджанців горіха на 135 менше, ніж саджанців сосни, а саджанців дуба на 180 менше, ніж саджанців сосни і горіха разом. Скільки саджанців дуба посадила бригада? Дивимось, сосни було 370, горіха на 135 менше, ніж сосни, а дуба на 180 менше, ніж саджанців сосни і горіха разом. Що можемо дізнатися спочатку? Звичайно, можемо дізнатися, скільки ж було саджанців горіха. Потім дізнатися, скільки саджанців горіха та сосни разом, а далі знайти, скільки дуба. Перша дія. 370 мінус 135 буде 235 саджанців горіха. Наступне 370 додати 235 дорівнює 605 саджанців. Це сосна та горіх разом. 605 плюс 180 мінус 180 буде 425 саджанців. Посадили 425 саджанців дуба. Будь ласка, спробуйте показати на лінійці 1 дециметр.
Скажи, на скільки рівних частин поділено його? Звичайно, 1 дециметр – це 10 сантиметрів, тобто дециметр поділено рівно на 10 однакових частин. Тобто 1 десята дециметра – це 1 сантиметр, 1 сота дециметра – це 1 міліметр. Домашнє завдання. Виконай номер 275, 276. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! До зустрічі!